Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається Лісова пригода, а покажуть її ляльки орігамі. Одного разу в ліці на галявині зайченя знайшло дивну коробочку. Ой, що це? Яка гарна штучка! Треба з нею розібратися. Коли це йде лисеня, привіт, зайчику. Чим це ти граєшся? Глянь, глянь, що я знайшов. Це сірники. Матуся казала, що не можна ними гратися, бо може статися пожежа. Це маленьким не можна, а я великий. Тоді я з тобою гратися не буду. Зайчик розкрив коробочку, дістав сірник та й запалив один. Сірник о, загорівся. О, воно навіть вміє горіти. Це побачила ворона. Зайчику, не можна гратися з сірниками, буде пожежа. Ти ще мене вчити будеш, обурилося зайчиня. Летіла собі, тітонько, той лети, не заважай мені. Ой, дивися, лиха наробиш. Кар кар. Кар кар. Не дають мені розібратися та погратися. Піду краще до себе додому. Там мені точно ніхто заважати не буде. Прибігло зайчиня додому, Сховалося у своїй хатинці і давай знову бавитися сірниками. Та раптом один сірник зламався і впав на підлогу, а підлога загорілася. Полум'я перекинулась на стіни будиночку. Зайченя не могло загасити вогонь. Поруч пролітала тітенька ворона. Вона побачила пожежу і закричала на весь ліс Пожежа, пожежа, сюди, сюди. Зайчиня підпалило хатинку кар. Скоріше дзвоніть стов один кар пожежа, пожежа. Приїхали пожежники. Їм вдалося загасити вогонь, та заяча хатка згоріла повністю. Коли всі заспокоїлися, зайчення пообіцяло. Я більше ніколи не буду бавитися вогнем. Тепер, малята, ви знаєте, що навіть маленький вогник може перетворитися у величезного монстра, який руйнує все на своєму шляху. І нікого не жаліє. Тому ні в якому разі не грайтеся сірниками та запальничками. Будьте завжди пильними та уважними. А ще запам'ятайте номер, за яким треба обов'язково повідомляти про пожежу, це номер 101. Та хай малята, цей номер вам знадобиться тільки в іграх, а не в житті. Гарного дня, малята! До нових зустрічей!